Проснулася сьогодні о п'ятій, давай швиденько прасувати, бо у нас о шостій вимкнуть світло. Оце попрасувала вже шорти свої, футбол. Ще є що прасувати, ну скільки встигну. Всім доброго ранку! Всім привіт! двадцять сьоме червня. Швиденько проснулася і давай прасувати, бо, бо світло вимикають. Та й мені сьогодні йти треба на манікюр. На манікюр на, на дев'яту годину. І манікюр і педикюр. Оце так. Оце так, дівчатка. Я швиденько глажу. О шостій вимкнуть світло. Піду позаймаюся фізичними вправами. От. Прийду та й буду збиратися на манікюр. Так. Ви знаєте, проснулася так легко. І я вже давно це замітила, що коли я оце не їм вуглеводи, не їм таке, ну, неправильно їду, мені легко і, і робити, працювати, і легко мені вставати вранці, все легше. Вага потрошку уходить, я довольна. І так, щоб ви розуміли, оце в мене скільки тут цукерок і печива. Це в мене залишилося із похорону. Ну, на дев'ять днів ось піду в церкву та роздам. Замовлю панихидку мамці. Але ж ось воно як пахне. Ні, я вже спокійна, я вже знаю, що я, мені воно не треба. І все. Я не хочу хворіти. Так, встигла я ще помити посуду, бо в мене вчора ввечері залишилось, я не хотіла мити. От, та помила, та там трішки було. П'ю таблетку від тиску.
О, це вже третя склянка води. Так, і біжу, біжу займатися. Я вчора ще й була на городі ввечері, як вимкнули світло. У нас вчора не було світла увечері із вісімнадцятої до двадцять другої години. То я пішла ще й там, де в мене кріпчик, де в мене рукула, де в мене, <laughs> де в мене шпінат. Я ще там бур'яни повиривала і просапала. Так, все, біжу, пішли зі мною. Мій хороший, гайда. Біжи. Біжи. Ой, молодець. Ой, молодець. Ой, зайчик. Не знає, куди йти. Да? Біжимо. Сьогодні, дівчатка, класна погода. От. Ну, я далеко не піду, бо натерла пальця. Оце ж, я думаю, чим це я натерла? Оце я кросовком. Носки треба одягати. Зараз позаймаюсь зарядкою і все, за міст не піду, бо натерла пальця. От, позаймаюсь. Мені все одно сьогодні далеко йти, аж в центр, аж на базар. Там у нас є кабінет манікюрний. Племенечка моя троюрідна буде робити мені. От. Так що так. Іду, іду робити. Сніжок знає, куди йти. Вон мої каштани. Так, все, я на місці. Будемо займатися. Да? Я туди не йду. <laughs> Отако лягай та й лежи. Що? Що, мій хороший, що? Що ти? Я ще тебе сьогодні не гладила, да? Так, лягай, я буду робити вправи. Я не йду за міст. Так, все, давайте. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Все, пішли додому. Робила зарядку, вимкнула камеру <laughs> і робила зарядку. Ну нічого, там кусочок показала, хватить. Все, давайте. Вже мені легко підійматися, а то ж було важко ось. Ну, скільки днів, скільки днів назад? Ну, з понеділка, да? От. У нас тут крута гірка. Прямо така. Я колись ото ще до похудіння, оце поки доходила до верху, я три рази ставала. А зараз ось іду. Ну так, трішки, може, дихання таке, не таке, як по рівному. Да? Сніжок. Біжи, біжи, біжи. От. О, бачите, як я йду, не зупиняюсь. Тут у нас гора така прилічна. От. Робила, робила вправи. І думаю, переключу камеру. І виключила, і не включила. Ну нічого, я ті всі вправи, що я роблю, що ви бачили, я зробила. Так, все, я вже біля дому. Фу, трішки так важкувато, ну нічого. Сьогодні без шляпи, бо не збиралася йти далеко. Та й було не жарко. Все, йду ставити каву. Так, шоста п'ятдесят, я вже вдома, дала собачкам їсти. Поп'ю водички. Так, зробила каву, додам ванільку. Треба б щось її пересипати. У мене є там ще чотири пакетики. Бо це так доставати якось воно незручно. І не знаю скільки. Так, на кінчик ножа, як той казав.
Мені зайшло сьогодні, побачу. Ще сьогодні буду йти із манікюра. Зайду в магазин, куплю корицю. От. І треба зайти в Аврору. Може, там є щось таке без цукру. Так, все. Всім смачного. <laughs> Ой, і не хочу солодку, щось не хочеться мені солодке. Нехай буде гірке. Ви помітили, я люблю сир умочати у каву, у чай. <laughs> Ну, так я люблю. Все, давайте. Всім смачного. І новини не подивлюся, бо нема світла. Оце таке. Я так люблю оце. Пить каву, щось почитати. Ну, що ж, як немає світла, немає інтернету, нічого. І з Сережею по вайберу не поговорю. Та й не трогаю я його, бо хто знає, коли він ліг, коли він встав. Все. Так, дівчатка, я вже одяглася. Іду на манікюр. У мене нігтики. Побачимо, які будуть. Ось так. Так, ну, е, телефон я візьму, да? Ключі в мене тут від вагончика є. Картузик беру з собою. Буде пекти в голову, то одягну. Поки що не так жарко. Восьма п'ятнадцять. Все, давайте, до зустрічі. Картузик одягла, уже тільки вийшла з дому. Сильно пече. Мені на дев'ять побігла я. І йду, думаю, що це щось гуде, генератор. Чого це він гуде? Роздивилася, міст фарбують, бачите? Хлопець он. Зараз приближу. От. Он, бачите, в синій футболці. Фарбують міст. А небо, дивіться, яке. Ой, красота. Так, біжу. Покажу вам. Колись отут стояв пам'ятник. Називався, всі ми його називали Тамарі Івановні. А зараз пам'ятник розрушили, поставили таке щось тимчасове. Тимчасову жіночку. Оце так. Квіточок насадили.
Отаке. Хто з Братського, той це місце знає. Повітряна тривога, будь ласка. Дивіться, який росте Петрів батіг. Або цикорій, правильно. По-народному Петрів батіг. Дикий. Ось така у нас красота. Дивіться, як гарно. Гарно. Сфотографуюсь на такій красивій фотозоні. Такі дівчатка мене нігтики зробила собі, бачите? Я в Аврорі. Так, шукаю я, шукаю я. Забула, що я шукаю. Корицю, корицю, не бачу. Так, сиропи. Сиропи до кави. Це. Що тут у нас?
Я думаю, що ой, знаєте що? Отам воно візьміть, будь ласка, батарейки і провірте, прямо вставте сюди, скільки.
Кокосове молочко, да? Сироп до кави кокосовий.
Там є міні і там є такі. Да, це для того, щоб провіряти, да.
Ну, візьму, спробую.
Просто ми забуваємо, бо вони.
Іду додому, дивлюсь, сім'я лебедина випливла. В цьому році скільки тут? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім лебедят. Ось так. Бачите? Все-таки вони випливли.
Фу, мокра, вся мокра. Світла нема. Іду передягатися. О, дівчата, нігтики. Ось такі в мене нігтики. І на ногах зробила педикюр. Покажу вам свої покупки по-бистрому. Ну, це таке. Це ви зрозуміли, що, так? Трусики собі взяла. От такого плану. Носочки взяла, це в Аврорі. Все, все дешевеньке, все гарненьке. Таку взяла щітку робити собі укладку, щоб не в мене плойка поламалася. Так, взяла я собі лактонію із лаками. Взяла я собі дві апельсинки і таку, такий сироп до кави. Не бачу нічого, очки. Забула окуляри взяти. Все я покажу, що мені прийшло. Зроблю вам розпаковочку. Так, піду вмиюсь хоч. Залишилась жарко, мокра. Це жах. Так, я переодяглась, трошки легше одягла шорти легкі, ось такі у мене секонд-хендовські. І футболочку. Так, ще ж покажу вам, що купила. Духи ось такі. Це не духи, мабуть, бо вони дешевенькі. Е, духи Коко. Коко Шанель. Ну такі, ой, пахнуть. двісті дев'яносто гривень. Недорого. Це в нас магазин продає в магазині. Я забула, як їх нарбутів, да? Ось там Світа торгує молокост. Це братським, я кажу, моїм дівчаткам-підписницям. Ну, це недорого, скільки духів, і вони дуже пахнючі. Там який хоч вибір, очі розбігають. Там, до речі, і заколки всякі. Я щось туди ніколи не заходила, це зайшла. М-м-м. Класний магазинчик. І таку сумочку. Я просто колись мимо ходила і бачила цю сумку, вона була на цьому, на розпродажі у них. Ви думаєте, скільки вона коштує? двісті п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Ну, я здерла цю ціну, бо я йшла ж по центру, що ж буду йти з ціною. Вона із стразиками такими. Це моя Оксанка любить, невісточка моя, такі стразики. І є у неї ремішок. Ось, бачите, з ремішком.
І так. Так що я прибарахлилася. О, а ще ж покажу вам, що мені прийшло на нову почту. Ну, духи, духи, дівчата, це отпад. О, <laughs> ой, які ж вони пахнючі. Це, це все, дівчатка. Заходьте до них в магазин, бачите? Для себе треба робити подарунки, бо нам ніхто не зробить. Не знаю, вам, може, роблять, мені. Мені кажуть, купляй собі сама, що тобі подобається, та і все. Ну і купляю. Так, поставила я супчик гріть. У мене ж вчора грибний суп залишився. Так. І, і покажу вам, що я ще отримала. Це все вітаміни. Це омега три. Скільки їх тут? двісті капсул. Це магній, магній, ультрамаг. Коротше, магній. А це вітамін Д три. Оце таке для свого здоров'я купила. Все. Будемо підтримувати своє здоров'я. Так, закінчується зарядка, ставлю телефон на зарядку, а сама буду обідати. Отакі на руках. Ось такі ніжненькі. Відразу рука міняється. Від обручалки залишилось лише місце. Ось так. Любуюсь. Ось такі нігтики. Ви знаєте, була я в Аврорі без окулярів. Ну, а це ж прийшла, думаю, почитаю. Та ви що? Тут такий склад. Цукор білий кристалічний, вода питна, глюкозно-фруктозний сироп, ароматизатор кокос, вершки рослинні сухі. А, я таке не буду пити. Краще я вкину чайну ложечку вершків або молока. Ну, ви що, та ні, я таке пити не буду. Навіть не буду і відкривати. Поп'ю поки що з ванількою.
Ось так. А корицю й не знайшла. У мене, здається, дома є, треба подивитися. Була колись. Ні, таке я пити не буду, це точно. Сижу кожен день, прилітаю і дякую. Да, мій маленький. І чогось, чогось думаєш, що це хлопчик? І він запрошує весь час ласівочку сюди, бо він тут виріс. А вона не хоче. І оце так. І прилітаю, і сижу. Да, і співаю. Мій хольосій. Сніжок, ти думаєш, що це я до тебе? Ну, ти болюваний, ти носий.
Так, дівчатка, сідаю пити каву. Зараз сімнадцята тридцять. О сімнадцятій вимкнуть світло. Так, знайшла я в себе корицю. У в Аврорі не було. Так, скільки ж її кидати? Ну, так, для запаху, да. Так само, як і ванільки. Господі, хоч би, хоч би було смачно. Ну, отак. Трішки. Мучуся, да? З цією кавою. Не знаю, з чим її пить. Ну, ось пахне. Ах, пахне смачно. Вимкнуть світло. А, піду до мамки на город. У мене вже посапано. Ну, ще картопля. Ну, та там сапати немає як, там тільки рвати. Ми це вже, як картопля така висока, ми вже її нічого не робимо. Не травимо жука, не нічого, так вона ото. Як уже пересохне, потім бур'ян повириваємо. Та й будемо копати. Та там той картоплі муха відкрила двері. Що не зробиш? З цими мухами капець. З корицею нормально. Краще, як з ванількою. Навіть якийсь такий освіжаючий щось. Нормально. Так. Давайте. Смачної кави. Так, все, дівчатка, попила я каву. Піду, поставлю вам відео. Завтра я на базар. Вам всім бажаю тихої ночі. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Дякую, що мене дивитесь. Дякую, що ставите мені лайки, пишете коментарі. Я вам дуже вдячна. До зустрічі, до побачення, до завтра.